Друзі, вітаю! Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Сьогодні я з коротким випуском. Я знову і знову повертаюсь до теми компенсації зруйнованого росіянами житла українців. Ця тема дуже гостра, вона просто зрезонувала. Ще в травні уряд мав би розробити механізм імплементації цього закону, порядок так званий, який би визначив, як нараховуються суми компенсації, як вони сплачуються. В травні мав би, не зробив би. І от нарешті оприлюднені ці документи, ці розрахунки, вони шокували мешканців Сходу України, особливо там Донеччини та Луганщини, тому що згідно з тими розрахунками, які нам запропонував уряд, люди отримають просто мізерні суми від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч доларів за двох-трьохкімнатну квартиру, і за ці гроші, звісно, не можна нічого купити, навіть якомусь, я не знаю, українському селі нормального житла за такі гроші не купиш. Уряд пропонує нам такі компенсації, і це дійсно принижує мешканців Сходу України, тому що є, як працює механізм, який вони вигадали. Взагалі вони нічого не вигадували. Вони взяли розрахунки, якими користувалися ще за радянські часи чиновники, щоб зменшити вартість державного майна. І оці розрахунки вони приклеїли і до приватної власності українців. Тож вони просто взяли і на середню вартість одного квадратного метру житла наклали купу понижуючих коефіцієнтів, які зводять цю вартість до мізеру. Але це, як виявилось, не основне, не основна проблема, не єдина проблема цього порядку, який запропонував уряд. Як мінімум чотири проблеми особисто я побачила, вивчаючи документи. По-перше, цей порядок протире-, вступає у суперечку з основним законом, тому що в законі дозволяється претендувати на компенсацію не тільки тим мешканцям звільнених територій, а й тим мешканцям тих територій, які досі знаходяться під окупацією, якщо власник зруйнованого майна може надати документи, фото, відеофіксації зруйнованого будинку. Тобто був будинок, зараз його не існує, і в такому випадку, навіть якщо територія окуповані, людина може претендувати на компенсацію вже зараз. Проте в порядку цього немає. В порядку визначено, що комісія, яка не може виїхати на місце і зафіксувати факт руйнування, відмовляє у заяві. Це перше непорозуміння, неузгодження. Друге неузгодження – це пункти сорок шість і сорок сім порядку. Вони фактично В одному, в сорок шостому пункті зазначається, що якщо житло, яке ви купуєте за сертифікат, воно стоїть дешевше, ніж сума, зазначена в сертифікаті, вам повертають гроші. А в пункті сорок сім в тому ж самому випадку зазначається, що гроші не повертають. Ну, тобто це абсолютний юридичний ляп, казус, який треба е, виправляти. Третя проблема, яка не врахована цим порядком, розробленим урядом, це, власне, якість житла, е, хрущовки та будинки, які побудовані в дев'яності роки і в двохтисячні роки, за, на думку уряду, мають вартувати одинаково. Ну, тобто ті самі хрущовки, які взагалі більшість з яких треба або піддавати реновації, або взагалі зносити. І четверта проблема, яку ми побачили, що ці всі розрахунки взагалі не враховують регіонального, ну, справжнього регіонального індексу вартості житла. Уряд заявив, що під час розрахунків вони спиралися на вартість одного квадратного метру житла в регіоні станом на зараз. Але станом на зараз в Маріуполі не існує вартості одного квадратного метра житла. Ну, в рублях спробуйте рахувати, спробуйте зайти на о ел ікс, подивитися, які суми. Але, друзі, я для вас приготувала ще один сюрприз, просто шокуючий. Приготуйтеся, тримайтесь міцно, тому що в пункті сорок шостому є ще один момент, який вас просто вб'є на повал. Читаю. Під час визначення вартості житла, яке придбавається з використанням житлового сертифікату, не враховуються витрати, пов'язані із сплатою встановлених законодавством податків та обов'язкових платежів. Я поцікавилась у юристів, що це означає, і люди мені сказали просто конкретно, чітко і ясно. Це означає, що ця вартість житла, яку вам порахували по формулі, це ще не ті гроші, яку ви отримуєте на руки. Ці гроші держава ще й забере податки. І тільки потім ви отримаєте цей сертифікат. І це, на мою думку, просто жахливо. Я хочу запитати уряд, ви створюєте умови для неповернення людей із-за кордону в Україну? Бо інакше я це пояснити не можу. Це просто триває витисняння державою власного населення з тих земель, де люди жили роками, десятиліттями. Бо іншого, іншого пояснення такій дивній політиці українського уряду щодо мешканців Сходу України я не можу знайти. Дякую, що слухали.